Було виходити?
Ви знаєте, революція, яка, помаранчева революція, яка відбулася у дві тисячі четвертому році, я теж був на Майдані, ходив на сесію обласної ради, мені питання задавали, і тільки зараз при владі задавали, Облещук, коли ти перейшов на сторону, ти перейшов на сторону всенародного президента Ющенка. І мене така, ну як я можу прийти на народну, на сторону всенародного президента Ющенка, коли працівники міліції, і це питалися ті генерали, які працювали, я кажу, як пішов міліція, приймала присягу на вірність українському народу, і тільки українському, незалежно, яка політична сила, хто очільник держави, чи хто президент, але є український народ, який приймати, повинен працювати на народ міліція. Це гвоздове питання. І з тих дві тисячі четвертого року не було тої агресії. Не було тої агресії в людей. Спокійні були майдани, масовніші майдани були, значна кількість людей проходила, але агресії не було. Зараз ті події, які відбулися цих три місяці, в Тернополі спокійно проходили. Я б не сказав, що якась була агресія, люди виходили, агресії не було, навіть по адміністрації, на Майдані тут спілкувалися, питань не було. Агресія появилась, агресія появилась, і, і таке ненависть. Я побачив оце ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Коли я, коли поступила інформація, що плануються погроми, підпали, вже в останній момент. Раніше інформацію я не володів, ну, не знали чи не, не хотіли, щоб ми знали ту інформацію, але те, що поступила інформація, що мають е, погроми бути в обласній, е, обласній державній адміністрації і обласній е, раді, ми підтягнули ті сили, які там були. Я був у перших рядах, зі мною були в основному це Грифон підрозділ, сержантський склад. Коли я вийшов до людей, ніхто нічого не говорив. Це фронт розвернувся людей і без слова нічого не говорить, і полетіли каміння. Це град камінь поїхав, оці булижники. Вікна полетіли, ми відступили в приміщення адміністрації чи обласної ради в приміщення, хотіли захистити вікна, бо тому що нас не хватало. І коли я позвонив по телефону до начальника управління, попросив допомоги, бо тому що град каміння полетіло, полетіли димові шашки, ми не мали ні противогазів, ні спецзасобів, щоб себе захистити. Ми відступили у двір обласної адміністрації, підійшла допомога. Підійшла допомога, побачили, що частину нема працівників міліції, Грифона і патрульної служби. Ми згуртувалися і пішли визволяти працівників міліції, бо тому що цей, загроза їм життя була. Коли ми з тильної сторони зайшли, було у нас чотири чи п'ять, не пам'ятаю, цих піротехнічних шумогромих гранат. Коли я почав бігти, я бачу, що за мною построїв сто чоловік, а за мною біжить п'ятдесят чоловік. п'ятдесят чоловік залишилось тут, хто був в гражданці і так далі. От теж боязнь була десь цей. Ми підбігли вперед, відтіснили цих е, пікетувальників, далі пікетувальників, а тих, хто погроми влаштовував, зайшли в приміщення і знову пішли град каміння, вогнегасники, пішли димові шашки, пішла якась така ядовита, кидали жидкість, що виїдала очі. І завдячуючи, одну хвилину, Сказати, ну, хочу подякувати тут, в першу чергу, окремим депутатам обласної ради, окремим громадським діячам, таких як Барна Степан Степанович, це був Філь Євген, коли ми вийшли до людей, хотіли звернутися, зупинити ту агресію, пояснити, яка причина, для чого громити, для чого приміщення палити і все інше.
Почекайте, ми пишемо звук.
Для чого? Люди на контакт не йшли, от тільки одна агресія, образи, агресія і, і спричинення тілесних пошкоджень. Ми почали відступати, я сказав, що забираю особовий склад, почали відступати. По дорозі, коли відступали, град каміння летіло в сторону патрульної постової служби, тих сержантів, які місяць чи три працювали, чотири на цей, окремі отримали тілесні пошкодження, палили, ми підбирали, зразу швидку визивали і так до міського, до міського відділу дійшли. Тут значна кількість, збільшилась кількість людей, бо тому що як комок розвивалась події, що люди приєднуються, приєднуються, знають, яка ситуація. І
Так було страшно вам? От ви все рівно йшли вперед.
страшно. Я, я побачив, ні, то я чесно, страх прийшов пізніше, коли я проаналізував те, що могло бути. Коли проаналізував те, що могло бути біля міського відділу, коли могли загинути люди, коли е, вогонь піднявся, і ті люди, які ворожейку охороняли п'ять чоловік, вогнем були відрізані, не мали де відступити, якби не пожежники вчасно приїхали, ми п'ять чоловік сьогодні були похоронили. Коли заблокований був міський відділ, перший, другий поверх горів, і не могло, ті люди з третього поверху вискакували. Коли арештовані сорок сім чоловік знаходились в підвальному приміщенні, де знаходиться ізолятор тимчасового торговлі, і вони могли б згоріти туди ще. То ми, благодаря, щоб десь вода була, ті одіяла опускали, водою змочили, щоб дим не, тому що виходу там не було, то підземелля, там стіни такі, що ще австрійські, там не було. Це були б люди, це сорок сім чоловік були б загинули. Просто ті молоді люди, які на цей штурм, вони усвідомлені. Я сьогодні з багатьма спілкуюся, хто був з тої сторони, цей, хто кидав, вони не можуть пояснити. Кажуть, тут чужі, хтось спровокував, не спровокував, оцей, оцей ніч гніву, хтось сценарій якийсь повинен бути. Але для себе я хочу з'ясувати, чи дійсно нас підставили, нас підставили, знаючи, що готується така акція, і що готується цей. Ми могли по-іншому зреагувати, якби ми знали раніше цю інформацію. І цей, уберегти може особовий склад, фактично сорок шість чоловік звернулися в лікарню, шістнадцять злягло на стаціонар, двадцять отримали середній ступені тяжких тілесних пошкоджень. І єдине, що нам вдалося зберегти, що зброю не захватили, а це чотириста стволів зброї знаходилось в міському відділі. Якщо б ця зброя пішла по руках, на сьогоднішній день ми ту зброю не, не, не зберегли, не, не повернули б і не, не знайшли. І ще чотириста стволів знаходилося в міському, у обласному апараті знаходилися, в спробі захватити. Віддати, що люди стримали, не допустили, і на сьогоднішній день Тернопільська область, де не пропала зброя. Бо ви знаєте, що по тих погромах
Говорили за один.
За один автомат.
Автомат. Автомат, коли оце почали дим, е, димові шашки почали кидати все остальне, дим розібратися десь або загубив працівник міліції. Ну, з цього приводу прокуратурою відкрито кримінальне провадження, проводиться перевірка і будемо знати, чи це халатність цього працівника, чи може в нього відібрали, він боїться сказати, що, а ми проводимо оперативно-розшуковий захід, щоб встановити. Бо тому що, ви знаєте, у нас фактично були пропали і гранати, до шістдесяти гранат і двадцять сім кілограм тритолу, але завдячуючи, що десь пішли е, перемовини, і люди, які там були причасні, від, це віддали.